Усім привіт! Я тут, коротше, гуляю, гуляю. Проти якоїсь Росії стріляюсь. Вони нас виграють. Я бачу, дивлюсь, якесь деревце. Якесь таке нормальне, можу побудувати якусь хату. Беру, будую. А і тут в мене <laughs> виходить реально побудувати базу на дереві. Знов, да, рівно. На іншій карті, дивіться. Ось тут ти стрибаєш, тут я такі платформи, ось пушка. О, стріляю. Спокійно. Жесть. Е, використовуйте такі хати. Дивіться, така теж була хата біля дерева. Ось така. Зараз покажу вам. Ось, ось так. Чуть-чуть. Я ледь, ну, я ледь туди построїв прохід. Але в мене вийшло. Я задоволений. Підписуйтесь на канал. Усім bye-bye. Став, е, будуйте такі хати.